Доброго дня, восьме квітня, я біля своїх рослин. Зранку було мінус три. Хочу показати, що з моїми рослинами. Тут гранат, він тільки-тільки йде в ріст, з ним все добре. Ну, там, можливо, десять відсотків пошкоджено. Це таке. Далі підходимо до цього. Тут, ну, бачите, тут, звичайно, вже є пошкодження, але ну, це не критично, бачите. Це не дуже критично. Зараз покажу вам ківі. Тут історія вже не така гарна, дивіться. Це молоді. Тут видно, що пагони замерзли. Ківі, ну, відсотків вісімдесят. Я думаю, що померзли. Так. Ось бачите, який результат на ківі далі. Зараз підійду туди до ліани. Тут взагалі ще гірше виглядає. Ну, мінус три, палив багаття, нічого не допомогло, можна сказати. Зараз покажу, тут ще гранат повністю пошкоджений. Я його вчора знімав, ще було все добре. Дивіться, ну тут видно, брунька просто замерзли. Ось такий ось результат тут на гранаті. Зараз покажу ці гранати. Тут теж, звичайно, є пошкодження. Але, ну, я б не сказав, що на цих критично. Там тільки той гранат, що дуже, дуже-дуже, бачите, його прихопило. Ці, ну, нормально. Поки нічого критичного я не бачу. Бруньки живі. Зараз все добре. Зараз покажу актинідію. Тут взагалі картина жахлива. Дивіться, що з актинідіями. Вони просто замерзли. Ну, це ще нормально. Вам зараз покажу. Київська крупноплідна вся. Просто сто відсотків пагонів замерзли. Дивіться. Просто ліана вся замерзла. Далі смарагдова. сто відсотків пагонів просто. Бачите? Далі. Ювілейна. Ще гірше виглядає. Дуже рання, гарна актинідія, дивіться, що з нею. Ой, ось такий результат. В цьому році весна не дуже цікава. Бачите, це чоловіча ліана. Далі йдемо. Ось ласунка, ну теж тут. Актинідія взагалі, це дивіться, в якому вона була стані. І там вже квіточки було видно, але цвітіння в цьому році не буде. Ось, бачите, що з ними.
Виглядають жахливо. Але, ну, нічого страшного. Тут у мене вже таке було, дивіться, це теж ювілейна. Дуже шкода, дуже смачна рання актинідія. Мені дуже подобається зараз. Ну, тут, бачите, ці так, п'ятдесят на п'ятдесят. Що вимерзло, що ні. А тут це Кенсред, дивіться, от, теж вся пошкоджена. Ну там, можливо, п'ять відсотків є живої, але ну, в цьому році врожаю не буде. Тут дивлюсь, Scarlet September. Ну, так. Саме краще вона вийшла. Тут є живенькі пагони. Є ні, бачите, ось така ось картина. Дуже шкода, звичайно. Бачите, дивіться, ну, просто, просто замерзли. Ну, мінус три. Я вийшов, напевно, о четвертій ранку, можливо, раніше. Вже було мінус два, а о п'ятій вже було мінус три. Там не знаю, тут це, звичайно, ось така картина. Так, ну, нічого не зробиш. Я вже їх, напевно, зніму через тиждень. Поки знімати, ну, нема що знімати. Теж багаття палити вже не буду. Тут вони вже пошкоджені, їм не допоможеш. А через тиждень буду знімати, як вони будуть відходити. Будемо дивитись за ними. Все, дякую за увагу.